Канцлер Німеччини Олаф Шольц вважає абсолютно абсурдними обґрунтування війни Росії проти України, про які у своєму інтерв'ю говорив Путін. І після чергових скандальних заяв російського диктатора для Німеччини стала ще більш очевидною прихильність до України. Таке зазначив Шольц.
Андрій Коваленко з нами на зв'язку. Це лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації. Вітання вам, пане Андрію, доброго дня.
Доброго дня.
Вітання.
А які ви основні висновки зробили з цього інтерв'ю і, ну, взагалі, хто в світі сприймає його серйозно чи ні?
Дивіться, найважливіший меседж, який закладав Путін у це інтерв'ю саме для себе, це меседж про готовність, мовляв, Росії до мирних перемовин. Він розумів, що Такер Карлсон є представником, скажімо так, певної аудиторії людей, які підтримують трампійське крило республіканської партії. Відповідно, даний меседж направлений якраз в той час, коли питання допомоги Україні, воно зрушило з мертвої точки у Сполучених Штатах Америки, ми це знаємо. І зараз будуть важливі голосування щодо цього. Певні вже відбувалися і, на щастя, є голоси. Є голоси. Після цього інтерв'ю нами було помічено активність у мережі X, тобто у Твіттері, певних республіканців, певних сенаторів, зокрема, які почали транслювати меседжі, що, мовляв, Путін же сказав Такеру Карлсону, що він готовий до миру, то навіщо ж нам допомагати Україні? Відповідно, це головний розрахунок був Путіна, аж ніяк не різного роду набір історичних фактів, які не мають жодного сенсу у сучасності, і аж ніяк не повторення різних меседжів про те, що це Україна, мовляв, розпочала війну в 2014 році, як він вважає, і так далі. Це все він транслює дуже давно. А стійкий меседж про готовність Росії до миру – це якраз розрахунок на те, щоб зірвати ухвалені рішення про допомогу Україні і підживити, в тому числі в Європі, спроба підживити різних популістів, які дуже незадоволені тим, що у них там витрати додаткові йдуть на Україну в країнах. Вони не розуміють, що війна прийде до них, якщо вони не будуть допомагати Україні. І дуже, дуже, знаєте, оця от цифра в 10 мільйонів біженців, які можуть бути в Німеччині, це німецька преса пише, у випадку поразки України. От, це нагадування суспільству німецькому, що набагато дешевше допомагати сьогодні Україні, ніж завтра отримати найбільшу кризу з часів Другої світової війни для себе. Це дуже добра, насправді, інформаційна історія.
Пане Андрію, <clears throat> ви знаєте, що також Такер Карлсон, ну, для наших глядачів повідомлю, що це людина, яка була пов'язана з американським каналом Fox News, вона вже там не працює через ідеологічні, в тому числі, розбіжності, він був звідти звільнений. Але він грає на цій аудиторії якимось певним чином. І є пропозиція від Такера Карлсона також, щоб була можливість записати подібне інтерв'ю з українським президентом. От цікаво, ви, як керівник Центру протидії дезінформації, ви думаєте, це взагалі раціональна пропозиція? На неї хтось може пристати?
Сама пропозиція мала робитися, скажімо так, на мою думку, Такер Карлсон мав спочатку говорити з президентом України Володимиром Зеленським, а потім їхати до Путіна, якщо він шукав правду про війну. Він цю правду, звісно ж, не шукав, бо, наприклад, питань про те, навіщо Путін викрадає дітей українських, не було поставлено. А я думаю, що президент України багато міг би розповісти Такеру Карлсону про геноцид українського народу зі сторони Росії. І ця правда дуже б могла не сподобатись аудиторії, на яку робить ставку, безперечно, сам Такер Карлсон. З точки зору України, звісно ж, ми маємо доносити правду цій аудиторії. Ця аудиторія має чути про вбивство українців, вона має чути про удари по житлових будинках, про викрадення дітей, про геноцид нашого народу, про фільтраційні табори і про дуже багато того.
Пане Андрію, Андрій Коваленко
Так.
Є з нами на зв'язку.
є, так?
Так, продовжіть.
Продовжуйте, будь ласка.
Так.
Да. Вони мають це чути. Відповідно, тут питання стоїть в іншому, в тому, що Такер Карлсон вирішив спочатку до Путіна поїхати, і після Путіна давати інтерв'ю Такеру Карлсону, це, вибачте, це не має жодного сенсу. Потрібно було, щоб Такер Карлсон приїхав спочатку в Україну все ж таки.
Угу. На шпальтах міжнародних це інтерв'ю розійшлося і щось на користь Україні, щось ні. Як ви згадали, що те, що жодного питання Карлсон не поставив стосовно викрадення дітей, як і про те, про зруйнування українських міст, випуски ракети, те, що робить Російська Федерація на території нашої держави. От основні висновки, які міжнародна преса зробила, і що, тому що ці ж наративи поширюються, і зрозуміло, що це також буде на слуху тих людей, які донатять і які потім віддають свої голоси за допомогу Україні.
Дивіться, ставка, ну, велика кількість суспільств західних, вони насправді не заглиблюються дійсно у питання там війни, да, яке є. Дуже важко підтримувати увагу настільки довгий і тривалий час до подій в Україні. Це правда. Можемо привести приклад, скільки ми, українці, слідкуємо за подіями в Газі, наприклад.
Нам вдається наразі підтримувати увагу загалом західного світу до України, і це робиться дуже через різні, скажімо так, канали зв'язку. Так, це інформаційні, це медіа, це культурна, скажімо так, дипломатія, тобто і таке інше. Звісно ж, доведеться посилити відповідні сигнали, доведеться посилити нагадування про війну. От після таких інтерв'ю, як робить Карлсон, це доведеться робити, знову ж таки, посилати більш стійкі сигнали, нагадувати, що, наприклад, після цього інтерв'ю удар по Харкову і, ну, цинічне вбивство просто людей, просто, ну, жахливе насправді вбивство. На жаль, певні західні люди, да, ну, представники західних суспільств, вони дуже сильно реагують, коли відбуваються трагедії. Ми пам'ятаємо Бучу, пам'ятаємо Ізюм. Вони починають згадувати про війну тільки коли бачать заголовки про жахливі вбивства мирного населення. І, на жаль, тільки так це працює поки що.
Дякуємо. Пане Андрію, спасибі вам, що знайшли час.
Дякуємо вам.
Андрій Коваленко, лейтенант Збройних сил України, керівник Центру протидії дезінформації, був з нами на прямому зв'язку.